Добрий день, дітки і шановні батьки! Сьогодні ми ознайомимося з небезпечними ситуаціями, що виникають в житті, про правила поведінки, поводження в природі. Давайте звернемо увагу на картину. Це у нас що? Ліс. В лісі росте багато дерев, різних дерев, кущів, різних рослин. Які дерева ростуть? Дуб, дуби ростуть, сосни, клени, ялини, кущики, шипшина, ліщина. Які у нас ростуть квіти в лісі? Проліски, підсніжники. Так. Для, для тварин і птахів це рідна домівка. Які ж тварини живуть у лісі? Це ведмідь, дикий кабан, зайчик, білочка, вовк, лисичка. Ось ці тварини живуть в лісі. Вони там живуть, живляться всім, що там є. Птахи, сова, дятел, сорока білобока, ворона теж живуть в лісі. Так. А люди ходять в ліс. Що значить ліс для людини? Е, людина деревину для будівництва, дрова для опалення. Е, із деревини роблять меблі, багато корисних речей, сірники, ліки. В лісі люди збирають гриби, ягоди. На перші походи в ліс дітки йдуть з батьками. І якщо ви вже пішли в ліс з батьками, то далеко від батьків не потрібно відходити. І самим в ліс не можна ходити, тому що може трапитись з вами біда. Ви можете, можна заблукати, якщо підеш в ліс сам чи далеко будеш відходити від, від батьків. Можна зустріти небезпечних тварин, вовка, лисицю, змію. Так, випадково з'їсти отруйні ягоди чи гриби, тому що багато є отруйних рослин, які ростуть в лісі. У лісі є поламані дерева, які можуть упасти на вас і вас покалічити. Можна упасти в яму. Ось такі, така небезпека вас чекає в лісі, якщо ви будете далеко відходити від батьків або самі підете в ліс без дорослих.